Щось відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Деякі фото, відео, які можна взагалі звідти витягнути, ми ставимо в себе телеграм-канал в шапці профілю. Щось горить, щось палає. Повідомляю, що це може бути і підпал, і якесь влучання, і якась диверсія, може бути що завгодно. Зеленський вже вийшов з повідомленням: чекаємо реакції світу, чекаємо реакції МАГАТЕ. Р Ф повинна за це відповісти. Лише український контроль над ЗАЕС Запорізькою атомною електростанцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки. Знаєте, я думаю, що повернення до нормальності та повної безпеки може бути тільки тоді, коли війна буде зупинена, активні бойові дії будуть зупинені, і люди, які мають вплив, сядуть і будуть думати про людей. Тому що я не знаю, що там горить на Запорізькій атомній електростанції, але це точно ніяк не додасть здоров'я тим людям, які живуть навколо і в радіусі цієї небезпечної станції, особливо небезпечної в період війни. І це ця станція, це Курська атомна електростанція, це багато-багато інших станцій. Ми живемо в дуже технологічному світі, і можна в ньому е, зробити такі техногенні катастрофи, на фоні яких навіть війна, навіть така страшна, як переживає Україна, е, може здатися чимось, е, знаєте, тільки початком е, якогось е, страшного кінця. Все, що можна знайти, телеграм в шапці профілю.